Всім доброго дня! Сьогодні хотів би зробити огляд на свій аккаунт. Більше і для себе, і може комусь буде цікаво, щось дізнаються. Почнемо з замку. В мене не так багато військ, зараз тільки 6700, більшість яких раз Т4, Т2, от трохи Т5. Ось. Мало дуже військ залишилось, все навоював. Трохи ресурсів є, от, стараюся їх економити. Далі, по унікальних якихось розхідниках нічого такого особливого немає. Трохи є енки, трохи зірок, 7 своїх міграцій маю. Луніту десь 300 мільйонів маю. 51 астроліт. Купа коліс, які ніде не можу використати. Скорів так само, дуже мало зараз, більшість пішли на різні івенти. Тут тільки є цих 15 хвилинних багато. Сундуків дуже багато різних, які мені підходять, наприклад, як лідокрила, снігового звіря, грифона, ящера, точніше, мені вони просто вже не потрібні. Там нещадного жнеця, Ріно, зараз вже скрині саблезуба, чорнокрила, коня, бджоли. Ось, шкода дивитися, як вони просто стоять, деякі скрині, я просто як з них нічого не крафчу, то не відкриваю. Інші поки що збираю, стараюсь, щоб побільше не збиралося, тоді вже відкрию. По дослідженнях в мене повністю вивчена економіка, стіна трошки на початку почав качати, потім зупинився. Правильно зробив, не качайте стіну ніколи, військові і полювання full. Ці три гілки в мене full, стіна тут трошечки, так само на початку гри почав качати. Не качайте. Битва фамільярів прокачана повністю. Фамільяри докачані швидкість тільки от вкачення цих каменів навичок. Не хочу додаткову силу отримати, качати це, не бачу в цьому особливого сенсу. Сигіли прокачані ось так, відкриті тільки шолом. Найближчим часом планується відкриватися атака всіх типів, ну і докачування всіх сигіл. Битва за форти майже закінчена, залишилось тут 9, 9, 9, 8 і буде ще плюс 500 тисяч на чудо. Це п'яті відкриті, все крім осадок. Покращення битв за чудо трошечки тут прокачені. От. І на цьому все. Пробудження мани так само тут мінімально, скільки дозволило для дара мани відкрити. Це що по вивченнях. Далі по артефактах давайте пройдемося. Маю раз, 2, 3, 4, 5, 6, тут 4, 9 благословенних. Основні це стараюсь зараз золоті артефакти благословляти. Також от декілька артефактів маю 9 рівня, тут чи нижче є. Зараз качаю, особливо на атаку зараз кавалерії стараюся вкачати артефакти. Трохи підзбирав і книжечок, і цих кистій. Чекаю якихось подій. От. От такі в мене артефакти. Може комусь буде цікаво.
Колись трохи зайвих і забагато синіх прокачав. От, деякі навіть по одній зірочці безполезні просто. От, тепер покажу стати, що мені йдуть, основне це атаки. 69 піхоти, 67 кавалерії, 87 лучників. Я раніше все в атаку і ОЗ лучників вкладав. От бачите, тут ОЗ лучників набагато більше. З лідером піхота 43, з кавалерії 51, лучники 65. О, запал битви 26, 26, 29. Ось. Доволі непогані стати виходять з артефактів. Далі тут в мене 13600. Поки що проходжу кожен день. Виходить, проходити луками, проходжу. От, ну тут показує, що без героя, але не з героєм. У мене щось на комп'ютері не відображається там. Герой. Тут маю 100 зірок. Так само чекаю якихось івентів. Просто тут мені з цих інгредієнтів вже ніякі не потрібні. Чекаю або гремлінів, або ще якоїсь події. Фамільяри. Маю кролика відкритого, але бойовий навик не качав. Чорнокрил на сьомому рівні. Бджола фул. Це єдиний поки що донатний фамільяр, який в мене є вкачаний повністю. Звичайних фамільярів що тут вже майже докачав. Залишилась тут дев'ятка. І тут шестірка. О, так всі ці фамільяри фул прокачані. Є тут на луків. Трохи от на каву зараз докачую 9. Тут ці три фамільяри повністю прокачані. Бойові навички. Ну і грифон теж повністю прокачаний. Льодокрил фуловий в плані пактів. Ось, до 6 рівня майже підняв його. Худовін просто відкрита. Я стараюсь різними подіями це закачувати, але поки що не качаю. Ящер і Гарантюа, у них тут ось тут 73, тут 88. Ще не скоро їх, на жаль, їх відкрию. По героях маю всі звичайних free-to-play героїв. Маю золотого і дерево, як ви вже бачили. Фіолетову цю цвіточну бурю, яка дасть по 10% кожного типу військ. От, бомбардира я не став качати, почав збирати каміння. Маю зеленого летописця. Скоро буду мати тут синього цього лісового брата. Так ще каска. Або літописець скоро могли би стати синіми. От, маю купу-купу сірих героїв, так само з різних івентів. Далі давайте покажу вам, що ще може бути цікаве. Тут зараз залишилось по будівництвах тільки стіну замку докачати. Зможу робити 25-ту вже академію. Не знаю, як це правильно назвати з цими камінчиками. Лишається тільки, напевно, сети і шмотки. Зараз сети ще подивимось на соло білди і солянку. Сет полювання у мене доволі слабенький, ось такий. Фамільярів сет ось такий. Можливо, можна було б і краще покачати, але поки що перестав. Не бачу сенсу, як фамільяри вже майже докачані. На збір ресурсів ось такий сет.
На їжу ось такі, але зараз нема в ній необхідності в цьому сеті, треба його поміняти на щось інше, бо вже маю золоту броню чемпіона. Луніт, такий сет. І швидкість руху. Не найкращий сет, тут треба дещо поміняти, доробити, давно їм не користувався. Такий сет на будівництво стандартний. І допомога вченого ось такий. Що стосується бойових сетів, самий сильний сет в мене на луків, 574% атаки. От маю два золотих і раз три фіолетових каміння з арени. Всюди маю 20% каміння на атаку лучників. І маю ще всюди ось такі каміння змії, просто тут ці три шмотки на солянку у мене використовуються, тому тут їх немає. Але так в запасі є, якщо можна переставити, буду мати 600% всього сету. Давайте попробуємо його надягнути. Беру таланти на луків, ставлю. Виходжу на запал. Це у нас, якщо без фортів ми в гільдії. І виходить в мене 1039. Ось. Можна, кажу, добустити, трохи поміняти тут каміння, але поки що таким чином використовую. Останні 2 місяці перестав качати сет луків. Можу от кольце це перекачати, покращити третє вугілля, але збираю зараз на інше його. Ось тому поки що чекаю. Бронь чемпіона і кубок качаються довго, а стріт трачу на інше, тому поки що луки майже не качаються по статах. Але такий непоганий сет маю із статами. Далі сет кавалерії 457%. Ніби такий помаранчевий гарний, але камінь гаргантюа, на жаль, не стає. Має тільки одне золоте і тут решта фіолетових. Ось такий. Планую заміняти клінок ось цією шмоткою. Треба тільки хоча б її до золота підняти, тоді буде ефективніше. Ось. Давайте пробуємо, який в мене буде стати кавалерії. Беру стати талант на каву. Запал є. Так, кавалерії виходить 867. Непогано. Піхи в мене самі слабкі, 420. У мене тут багато шмоток, які солянки, наприклад, це треба поміняти взагалі на інший предмет, якого в мене навіть немає. Поки що використовую меч. Тут якраз збираю на покраску шолома. Маю 10 вже інгредієнтів, треба ще от 3 вуглика, може на найближчих івентах доб'ю якраз. Тут треба броню поставити золоту і каміння, просто каміння не стає золотого на все поки що. Тут щось я раніше завтикав, не збирав оці тасета. І зараз помаранчеві оці капці набагато мені ефективніші виходять, ніж фіолетові тасети. Ну тут поки що кубок ось так. Поки що стати такі собі, ну, піхи слабенькі в мене.
Запал є, піхи в мене виходять 822. Насправді не так погано, було набагато менше. На час покращилось тим, що я поставив там, докачав каміння деякі і трохи пострілити в броню і там ще інші шмотки. Але хотілося б більше. І моя, можна сказати, міні-гордість — це сет на солянку. Ось такий він у мене. Знаю, що деякі шмотки треба поміняти. Багато хто каже, що кодекс — це поганий варіант, треба ставити перчатки в'южника. Також ці дві шмотки краще міняти на кубки або щось інше. Але, на жаль, поки не маю кращих альтернатив. Планую найближчим часом поміняти цей шолом на шолом звіра, як покрашу помаранчевий. І колись оці чоботи поміняти на ці, хоча б коли вони будуть золотими. Ось. Поки що такі стати. 354 атаки кавалерії, 257 луків і 358 піхоти. Стараюсь по максимуму зараз тут луків зменшувати, а кавалерію і піхоту збільшувати. В кожній шмотці є золотий камінь на піхоту і на кавалерію. Ось так. Пробуємо. Сет. Беру з талантом на солянку. І виходить у мене з такими статами 760, 682, 764. Ось, якось так. На жаль, ОЗ армія, така армія не настільки велика. Буде 235 і Макс ОЗ 457. Але це 35 з тим, що в мене є в'язень. Так би було б просто 205. Тому це, ну, типу, лідер в тюрмі. Тому атака армії для мене просідає тут, так як само, як і ОЗ. Але поки що на якихось подіях доволі непогано виходить. Збиратися таким сетом збори, то непогано виходить вбивати під 4-2-4. Ще покажу взагалі шмотки, які в мене тут є, і що тут валяється в мене. От. З того, що не було в сетах, це якраз ця броня. Чекаю свого часу, поки покраситься. Ще от треба. Тут якраз збереться 5 з 9. Броня чемпіона тільки недавно стала золотою, але ж мені повезло, випала золота грива. В одному івенті залишилось от ще 9 назбирати, думаю, це буде довго. Ось. Що ще є цікаве? Є золотий череполом, але що на солянку, що на луків. Поки він не помаранчевий, він не настільки ефективний. А тут, що в гулів треба багато ще цих інгредієнтів, я поки що перестав його збирати. От збираю цю сокиру під кавалерію, ще трошки залишилось. Маю оцю ж, не знаю, як вона називається. Там зробив золотою, так само збираю ці книги під помаранчеву. Тут вже скоро, відносно, надіюсь, буде вона помаранчева.
Рукавиці от маю золоті, можу зробити помаранчевими, але просто кажу, мені вони щось не дуже подобаються. Всі їх розхвалюють, ну мені не заходять. Хочу цю книгу мертвих прокачати. На останній якраз лавці купляв ці інгредієнти, поки що 8 з 18. Довго йдуть, але як буде фіолетові, то вже, в принципі, можна якийсь оцей флакон заміняти. Ну і кубок. Кубок довго, але качається вже 5 з 13. От, але качаються барабани ще трошки. І можна буде прокачати. Я тільки недавно зробив оці взуття Гаргантюа, лише з барабани, і це, в принципі, вже все до Гаргантюа, що мені треба, зроблено. По коштовностях, от маю ще одну фіолетову таку. Маю тут три золотих, про які я казав, чекають свого часу. Купа коштовностей, які не потрібні, безполезні. Два от золотих на атаку луків, які так само не особо не потрібні. Ще треба пару на атаку піхів і на атаку кави. Сілі в мене майже немає, стоїть в шльомі один фіолетовий, тут два синіх. Є трохи тут зайвих матеріалів, які боляче дивитися. Наприклад, як от дві золотих отруйних цих яда бджіл, два креслення, два цих черепа, не знаю, що всіх по два, але от по два. Що ще тут є? Три цих сфери змія, сім душ грифона. От. Хоча недавно. Одне серце льодокрило, до нього якраз зайве не випадає. Це добре. Ось. Отакий поки що в мене аккаунт. Такі стати. Зараз у нас відбувається ДГ. Стараюся робити цей івент з коробочками. Не дуже виходить. Мав купа справ роботи. Не встигав, але от пробую доздогнати. Поставлю броню чемпіона, щоб їжа не горіла. Ось таким чином, от такі стати мені дають запал. Але це атака отут армії і типів доволі непогано. Такий в мене аккаунт. Ще можу статистику трохи показати. Доволі багато в мене тут вбитих є військ. Вбитих військ в мене є. О, де? Ось тут. На жаль, багато мене за цю гру налило, втрачено військ 174 мільйони, але мені так само подобається воювати. От якраз сьогодні 500 лямів кілів добив, то непогано. От маю тут різні аватарки, не так багато. От. Ще забув, не показав скіни замку, маю купу цих на 7 днів. Чогось їх не застосовую, колекціоную. Маю такий донатний скін прокачаний і оцей майже докачаний. Ну, як майже, треба ще половину зібрати, і тоді буде. От. То дивіться, такий у мене аккаунт. Постараюся такі відео записувати кожного місяця, самому цікаво, як я буду розвиватися. Стараюся зараз останнім часом щось донатити, але не завжди виходить. Тому слідкуйте, дивіться. Всім дякую, гарного дня.